Впродовж 4 днів у Тернополі відбувався чемпіонат України з вітрильного спорту в класах вітродошок IQ Foils та Техно 293. Тернопільські спортсмени в черговий раз довели, що вони є найсильнішими у цих видах програми серед спортсменів України.
Змагання з нового олімпійського класу iQFoil, який лише третій рік практикується у світі. Після Токійської олімпіади у 2021 році він був признаний олімпійським класом, і оце тільки третій, четвертий рік ми також намагаємось не відставати від світу. І тому невелика кількість, але 8 тернопільських учасників, 8 спортсменів вже брали участь у змаганнях саме на цьому олімпійському класі.
Чемпіоном України серед чоловіків став 19-річний тернополянин Тігран Даніелян, який виконав норматив майстра спорту. Хлопець признається, що для нього змагання були важкими.
Не очікував такого результату насправді від себе. Я трохи був песимістично налаштований на ці змагання, але, як виявилось, я зміг показати кращий результат, ніж сам від себе очікував.
Займатися вітрильним спортом хлопець розпочав ще у 2017 році. На перше тренування Тіграна привів тато. Хлопець пригадує, як тоді його зацікавив віндсерфінг.
Після першого тренування я зрозумів, що це не просто спорт. Тут настільки він захоплює, він дуже захоплює, і ти отримуєш дуже багато позитивних емоцій і взагалі на воді відключаєшся просто від зовнішнього навколишнього середовища. Ну, тут швидкість, тут свобода, ти не залежиш ні від кого, це індивідуальний вид спорту.
А ось серед жінок чемпіонкою України стала кандидатка в майстри спорту 17-річна тернополянка Аліна Нижегородова. Дівчина розповідає, що зазвичай на тренуваннях змагається проти хлопців, але цього разу боролася проти дівчат, і це було зовсім не легше.
Вітер ходив колами, але я успішно пройшла усі дистанції першою. І я задоволена особисто своїми досягненнями.
Вперше на дошку для серфінгу дівчина ступила в 5 років, а вже в 11 здобула перше золото на чемпіонаті України.
Після того, як Олексій Юрійович показав мені змагання в Одеській області, у Сергіївці, де змагалися мої друзі, <laughs> які на декілька років старші за мене. Як це все відбувалося, цей весь кураж змагань, стартів, фінішів, перегонів. Це мені сподобалося.
Наразі тернопільські спортсмени тренуються та готові далі перемагати. Тимур Даніелян бере участь у чемпіонаті Європи з вітрильного спорту в класі IQ Foils, який відбувається на озері Гарда в італійському місті Торболе.